Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Слухайте, зараз новина, яка просто приголомшує, тому що зазвичай у нас борються за натуральність без використання ШІ, штучного інтелекту.
Угу.
Та? Ну там, коли курсові пишуть, коли фотки роблять, фейки різні. От, а тут навпаки, конкурс фотографій серед ШІ, і е, фотка виграла, зайняла перше місце, але її дискваліфікували за те, що там потім виявилося, що вона натуральна.
Так, це сталося з фотографом Майлзом Айстреєм.
Фотка дуже красива.
Знімок фантастично красивий. Подивіться, це рожевий фламінго, схожий на такий клубок пуху просто посеред білої пустелі. Але от реально, коли виявилося, що кадр повністю натуральний, що жодного використання штучного інтелекту там і близько не було, і взагалі, що ця світлина зроблена на Карибському морі, там ще в двадцять другому році і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, фотографа дискваліфікували, але він без образ абсолютно. Він погодився з цим рішенням, вважає його цілком справедливим і правильним, але оця вся історія от реально про те, що щось в цьому світі, отак, знаєш, перегора-, перевертається догори дригом.
Ні, ну, слухай, світ змінюється.
І тепер вже, і тепер вже, а, можливо, колись за натуральність доведеться боротися надзвичайно активно.
Вже боремося, вже боремося, Нель. Але ти знаєш, ну, фотограф порушив правила, тут нема чого ображатися, тут, знаєте, правила є правила, але це дуже показова історія, дуже показова.
Ну, так, так.
Тому що навіть ви знаєте, що в соціальних мережах є такий спеціальний значок використання ШІ чи не використання.
Так, так.
Тобто ми вже даємо позначку, де хто. От такий вже світ, він змінюється. А зараз про те, що нас реально в живому світі болить нам, А, тому що, ну, зараз там в більшості міст була більш-менш спокійна ніч, за винятком кількох, та, я про це розповів. Але коли дуже серйозні ночі, люди ставлять собі на кухнях, в підвалах, в укриттях дуже просте питання. Чому збивають шахеди, ракети над містами? От грубо так питають і питають, а не там в полях, умовно кажучи. Та? От ми вирішили зрозуміти, а це, розібратися в цьому. Давайте подивимось, потім поговоримо.
двадцять вісім тисяч дронів типу «Шахед» Росія запустила по Україні з початку повномасштабного вторгнення. І майже три тисячі таких дронів протягом червня цього року. Силам протиповітряної оборони доводиться збивати частину дронів камікадзе та ракет безпосередньо над містами, а не на підльоті. Відповідно, уламки збитих снарядів часом можуть падати на житлові будинки та на іншу цивільну інфраструктуру. Чому ж їх не збивають на підльоті до міст? Це питання детально роз'яснив начальник управління комунікацій командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. За його словами, якщо засоби П П О розмістити якнайдалі від міст, то противник скористається Прогалинами, які виникатимуть в протиповітряній обороні. Адже у кожного з різновидів озброєння є свій радіус дії, тобто кожна установка має свої обмеження радіусом виявлення та радіусом ураження. Тому чим далі точки П П О від міста, тим більше виникатиме прогалин. Відповідно, оборона побудована так, щоб міста та об'єкти мали щільне кільце захисту. В ідеалі це питання можна вирішити, надавши протиповітряним силам оборони більшої кількості засобів П П О, щоб збільшити радіус та щільність так званого кільця оборони. Але в умовах, коли окрім тилових об'єктів ще необхідно прикривати величезну прифронтову лінію, а кількість засобів П П О та авіації обмежена, іншого способу, окрім розміщувати засоби П П О ближче до міст, немає.
Та, звичайно, ми зараз от почули відповідь, бачили та всі ці е, ракетні установки, які збивають те, що летить до нас. Але якщо брати оці мобільні шахедні групи та хлопців, які виїжджають щовечора не лише в великих містах, а і не лише хлопці, до речі, і дівчата є, які служать в службах П П О, і вони в області, повірте, дуже багато усього збивають.
Угу. Абсолютно.
Просто ті, хто живуть навіть в Київській області, я не кажу вже про Сумщину, Полтавщину чи Харківщину, е, іноді зазначають, що якби кияни знали, яку кількість всього збивають і ще не долітаючи до Києва, то, можливо, б таких питань, ну, виникало трішки менше, скажімо так.
Це правда.
Але от е, нормальне пояснення від експерта, ми щойно почули, чому е, ця система захисту побудована саме таким чином.
Нель, зміню трошки тему.
Давай.
Тут така курйозна історія, насправді. Не сприймайте за чисту монету, але, але реально смішно. Ну, коротше кажучи, значить, був один хлопець, який приїхав з Норвегії в Сполучені Штати Америки. І от в телефоні прикордонники американські знайшли, побачили випадково у нього мем на Венса, віце-президента. Там такий яйцеголовий чолов'яга, от, ну, приємного мало, очевидно, але, ну, вільна країна Норвегія, вільна країна Америка, все можна, окей. От, і тут якось так все співпало, що прикордонники почали якось там віднімати телефон, якось вони так грубо поводити, перевіряти, а потім в кінці кінців відправили його назад у Норвегію.
Перевіряти все, що всередині, так.
Та? От, ну і пішло, пішло, поїхало. Все, політична цензура, в країну вільного світу не можна заїхати, за якийсь мем такий дитячий і так далі, тому подібне. Ну, справедливості заради, там виправилися, що, ну, все-таки у нього з наркотиками проблеми були.
Ну, це офіційна інформація, так, від Держприкордонслужби, яка його, власне, і депортувала.
От. Це офіційна інформація.
Тобто, можливо, можливо, перевірка подальша усього іншого справді відбулася через наркотики, а може і ні.
Нель, а може трошки наркотиків, трошки мемів.
Розумієте?
Так буває, знаєш.
Все може бути.
Там, коли трошки наркотиків, трошки мемів, а трошки мемів, трошки наркотиків.
Коротше, давайте так, ну, така ситуація. Та? Просто, знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що будь-яка навіть курйозна ситуація, можливо, там, де ми в звичайний час не звернули б увагу, коли ми уразливі і коли так хитає політичні системи, ми звертаємо і намагаємося в сіні знайти голку.
Угу.
Та? От це про це скоріш. До речі, після сьомої розкажемо вам про це, про цю голку в сіні, тому що Трамп зараз в Гаазі, він зустрівся з Зеленським. Там купа цікавих подробиць, навіть є кілька несподіванок політичних і не тільки. От, тому про це розкажемо. Якщо коротко, так, таким коротким, таким, знаєте, спойлером, то, в принципі, все набагато краще, ніж могло бути.
Повідомлень. Зараз я про хороший, знаєш, серіал у вигляді повідомлень від наших глядачів.
А що, корона теж хороший.
Е, покажіть, будь ласка, якщо можна, хай це буде першою світлиною сьогоднішнього ранку.
А ну. О, стабілізація.
Це наша, так, це наша пані Алла Алєксєєва з Сумщини, яка пише: а давайте посіємо усюди квіти, і навіть на каві, і будемо в цей важкий час лікувати наші стомлені душі красою. І про корицю, звичайно, не забувайте в четвер. Написала нам пані Алла, все буде, кориця буде, кава буде, але зараз розпочнемо от з цієї квітки, з квітки на каві і з квітки, яка он вже з е, чотирилапим, прекрасним, е, не знаю ким, зараз буде знайомити нас.
Ти, господи. Нарешті погода.
Готова розповісти про погоду.
Нарешті погода і що собаку можна на вулицю запросити, та?
Клас.
Е, Квітка, будь ласка, Олено. Квітку покликали, квітка прийшла.
<laughs> Колеги, доброго ранку. Ну, у нас же pet-friendly офіс, тому я зараз вас буду знайомити. Сьогодні у мене, знаєте, такий розповідач погоди. Сьогодні мій такий співкореспондент, його звати Степан Квітка, мій родич, як ви могли здогадатися. А насправді, за породою він цвершнауцер, йому майже два роки, ми його привезли з прикордоння, фактично, це з Сумської області. Він, знаєте, наймиліше і найхитріше створіння, в його зграї чотири коти, не просто, але він з ними справляється, а ще він страшенний, страшенний телеман і завжди дивиться телевізор, і це направду. Він слідкує, що там відбувається, прямо ось так от дивиться, водить, і нарешті дочекався, що його родичка фактично взяла сьогодні на роботу. Ну, що я вам хочу сказати про погоду, ви можете бачити по моєму волосю і по шубі Степана Квітки, що сьогодні дуже вітряно, і взагалі, хто в столиці, то відчув сьогодні і почув, яким страшним вітер був вночі. До ранку він трохи встиг. Зараз термометри в Києві показують плюс п'ятнадцять градусів, але, знаєте, трошки холоду все ж таки додає ось саме ось цей вітер. Але маємо надію, що сьогодні, знаєте, розхмариться і будемо мати чудовий день. Але взагалі, взагалі мені здається, що, знаєте, літо, як воно якось не визначилось, поки на якому воно боці, чи холодно, чи тепло, поки що не маємо а, такої можливості засмагати, проте не у всіх регіонах. Якою буде погода? А зараз по всій території України я і Степан, ми зараз вам більш детально розкажемо. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями, там сьогодні дощитиме також у всіх областях без виключення, в Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура прогріється Повітря прогріється від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. На півдні країни сьогодні дощі тому в двох областях – це Херсонщина, а також в Запоріжжі очікуються дощі. А загалом в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму температура вдень прогріється до плюс тридцяти одного градусу. Це один, це фактично найтепліший регіон сьогодні на мапі України. Ну і захід країни, там сьогодні буде без опадів, парасольки не знадобляться, середня температура в регіоні плюс двадцять п'ять градусів, ну, за виключенням Закарпаття, а на Закарпатті в Ужгороді сьогодні очікується плюс тридцять один градус. Північ країни, на Житомирщині сьогодні без опадів, там сьогодні плюс двадцять чотири градуси, ну а Суми та Чернігів там плюс двадцять два градуси і очікуються дощі. Щодо центральних областей, то там сьогодні середня температура зафіксується на рівні плюс двадцяти п'яти градусів. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Степан побачив своїх друзів в парку, тому хоче вже від мене вистрибнути. І декілька регіонів – це Дніпро, Полтава та Черкаси, там сьогодні знадобляться парасольки, друзі, тому зважайте на це. Ну і столиця сьогодні, я, я сказала, що зранку ми зафіксували Степаном плюс п'ятнадцять градусів тепла. Сьогодні в Києві очікуємо до плюс двадцяти двох, але сьогодні буде доволі вітряно, і навіть синоптики попереджають про жовтий рівень небезпеки, про пориви вітру в п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, тому також зважайте на це, і також можливий невеликий дощ. Друзі, ну і традиційно щоразу, коли розповідаємо про погоду, ми говоримо про рекорди цього дня. Найтеплішим цей день був зафіксований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, тоді повітря в Києві прогрілося до плюс тридцяти двох градусів, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році був зафіксований найхолодніший день в історії, тоді всього в Києві було плюс сім градусів тепла. Бачите, я завжди йому кажу, що працювати на телебаченні – це непросто, він зараз може відчути це на своїй шкірці, тому витримати прямі ефіри не завжди буває просто, друзі. І говоримо ще й про народні прикмети. От сьогодні маємо дощі в деяких регіонах. І саме вони а, віщують нам класний врожай, але мені здається, що будь-який дощ наші пращури виправдовували саме ось такими класними прикметами. Але спостерігайте сьогодні ввечері за мошками, якщо їх буде багато, то завтра буде класний день. Друзі, ну а у кого є ось такі хвостаті різні, беріть їх з собою, робіть з собою каву і виходьте вже зранку на прогулки, поки немає дощу в столиці.
Олено,
Олег.
О, клас!
прекрасно, ти прекрасна, Степан прекрасний, але є...
Вези нам Степана Квітку в студію.
Але є одне питання, дуже коротке, я розумію, що у Степана вже справи, у тебе вже руки оніміли. А, дивись, ти кажеш, що Степан е, любить дивитися телевізор. Я перепрошую, а що це за безособове звернення до телевізора? Він е, дивиться якісь інші канали, а не сніданок?
Звісно, він дивиться тільки сніданок, тільки сніданок.
Добре.
А ще в нього є, знаєте, такі передачі за інтересами, там, де показують таких, як він.
А, окей, таке можна. Ідіть з Богом. Дякую дуже. Е, Степан Квітка, Степан Квітка, Олена Квітка. Е, бачиш, у нас Грубичі були. Е, Костя Грубич, Влада Грубич.
Тепер у нас династія квіток з'являється поступово.
Тепер квітки з'явилися, різні династії.
Клас.